Добрий вечір, шановне товариство. одинадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. Сьогодні займався мульчуванням міжрядь та грядок клубніки. Ось така це робота сьогодні була. Клубніка посаджена під плівку і під агроволокно, міжряддя замульчовані соломою. А от там далі у нас є рядок капріло, яка посаджена просто в ґрунт і замульчована соломою. Що дає мульча соломи? По-перше, наша клубничка міжряддя, чи то пішов дощ, чи не пішов, можна спокійно пройти, не начіпляти болота. Не росте так трава. Ну да, так, деколи треба пройти і прополоти. Але це вже не треба ходити постійно з сапою. Також перегниваюча солома дає нам поживні речовини, необхідні для росту. Ну, ніхто не виключає підкормок, певним, але солома теж добренько нам допомагає. Випробували вже не перший рік, тому і мульчуємо солому. Солома бажано, щоб була трошки перепріла, тоді вона і не розвівається і гарно мульчується. Ну, але яка є, така є. Ось така на сьогоднішній день робота. Будемо чекати весни, приберемо тоді листя, зробимо міні-тунелі, парнички на полуницю і будемо чекати урожаю. Дякую вам за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. До побачення, всього вам найкращого.